Ще до того, як колись він міністром став, хлопець молодий, в семінарію духовну в Чернігові попав. Там були вірші, були квіти і були олії портрети. Уявіть собі, у Михайла Коцюбинського застілля і бенкети. Там виходив Вороний, і Вороний кричав, до речі, свої сонети. А Коцюбинський, він був вже стареньким, то він позіхав, дочуваючи куплети.
Раптом натовп розійшовся, як у повновідь ріка, і встромили свої очі на худого юнака. М, Вистояв дрижавий блідний і мав вигляд жалюгідний, але з рота виливалась.
Ні, ні, ну то не поезія, то музика!
Кохана спить, кохана спить, бо так липа шелестить, кохана спить, кохана спить, бо так липа шелестить.
І вітання Коцюбинського розплавилось умить. Місяць неба, очі, зорі разом в ній переплелись.
Розумні переплелись.
Ще до того, як колись.
Ще до того, як колись, ще до того, як колись. Він закінчив свої вірші, друзі гордо обнялись.
Ні, то, що наш Павлусь поет, ну ми завжди у том клялись.
Потім сіли разом в залі юнаки чотири спиті, два служивши в тій системі, два що неї були вбиті.
Прослуживши в тій системі.
Кохана спи.
Але це все ще до того. Ну бо зараз тільки мрії. Уявіть собі, друзі. Про державу незалежну у повітрі задум віє. І Елан Блакитний, завжди непохитний, у таємне братство кличе весь привітний, що Тичина там робив. Досі ми не знаємо, на то воно й таємне, щоби не розкрити тайн, але точно нам відомо, що до того, як колись душі чотирьох у Чернігові сплелись, у Чернігові собори. Коцюбинські ноти.
Ще до того, як колись, ще до того, як колись, ще до того, як колись, ще до того, як колись.
Ляля Інна. Україна вільна! Він був перший поет! І був постріл багнет! Ще до того, як колись він міністром став, а чи знав тоді той хлопець, що міністром став? Він писав, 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 він на сонці грав. Ще до того, як колись він міністром став.